Громадяни, які бажають придбати вільноконвертовану валюту в цій банківській установі, заздалегідь займають чергу та регулярно відмічаються у власноруч створеному списку. Між тим, відверто прокоментувати свої проблеми перед об'єктивом відеокамери вони не поспішають. Чи не одна з головних причин такої ситуації полягає в зауваженні начальника відділу касових і неторгових операцій Рівненського відділення Укрексімбанку Світлани Бойко.
Як правило, в черзі, яка стоїть для купівлі цих доларів, люди, які стоять в першій п'ятірці, це практично одні й ті ж люди, які намагаються будь-що придбати цю валюту щодня в межах, які дозволені НБУ 1 тисячі доларів, і знову завтра ж прийдуть, знову ж таки вони. Я думаю, що ці люди мають вихід, скажімо, десь на неофіційні кола і продають ці долари за курсом значно вищим курсу банку.
Заодно пані Світлана спробувала пояснити, не вдаючись до незрозумілих широкій громадськості банківських термінів, від чого залежить сума валюти, яку їхня установа може щодня продати громадянам.
Ми працюємо не тільки з населенням, з фізичними особами, а й обслуговуємо перш за все юридичних осіб клієнтів банку. Значить, іде продаж на відрядження для них ВКВ з каси банку, а потім іде забезпечення коштів під виплату переказів, пенсій і інших надходжень з-за кордону. І тільки вільні кошти, частина вільних коштів ВКВ, які залишаються, ми можемо продати для населення.